Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У Сергія п'ять моделей літаків і сім моделей автомобілів. Побудуй кругову діаграму розподілу кількості літаків та автомобілів, що відповідає цим даним. Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку частину всіх моделей складають моделі літаків. Для цього поділимо п'ять на суму п'ять і сім. Отримаємо п'ять дванадцятих складають моделі літаків. Тепер знайдемо, яку частину всіх моделей складають моделі автомобілів. Ми вже знаємо, що знаменником дванадцять, це буде сім поділити на дванадцять, сім дванадцятих. Складають моделі автомобілів. Кількість усіх моделей можна зобразити у вигляді круга. Поділимо цей круг на сектори, які відповідають дробам п'ять дванадцятих і сім дванадцятих. Оскільки повний круг становить триста шістдесят градусів, то кількість моделів літаків буде зображено сектором, кут якого дорівнює триста шістдесят помножити на п'ять дванадцятих. Подамо триста шістдесят із знаменником один і помножимо на п'ять дванадцятих. триста шістдесят і дванадцять скорочуємо на дванадцять, отримаємо три і три множимо тридцять. тридцять множимо на п'ять, отримаємо сто п'ятдесят градусів. Це у нас буде кут сектора літаків. А тепер кількість моделей автомобілів знайдемо, яким сектором будемо позначати. триста шістдесят множимо на сім дванадцятих. Ми вже знаємо, що скорочували, буде тридцять множимо на сім, це буде двісті десять градусів. Кут сектора літаків. Ну, а тепер будуємо кругову діаграму.
Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром круга, а наш радіус пройшов через позначку нуль на шкалі. І тепер відкладаємо сто п'ятдесят градусів у нас, ставимо крапочку, з'єднуємо з нашим центром. І підписуємо. Це у нас літаки і автомобілі. двісті десять додати сто п'ятдесят, це буде триста шістдесят, тобто інших моделей у Сергія не було. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.